Вітаю вас, шановні любі глядачі. У цьому відео я хотів би розповісти вам про дуже нахабного, неприємного та небезпечного шахрая, заради того, щоб ви ніколи не потрапляли у такі неприємні ситуації, не мали з ним ніяких справ, нічого йому не продавали і тим більш нічого в нього не купляли. Розповім, з чого все почалося. Я продавав власну відеокарту Nvidia п'ятсот тридцять джі ті, старенька, простенька відеокарта, моя власна, повністю справна, протестована. Перед тим, як викладати об'яву з її продажу, я її повністю перевірив, вона була цілком справна, ніяких нюансів, ніяких проблем, проста та дешева офісна відеокарта. Мені написала ця людина на ім'я Головач Микола Михайлович. Цей чоловік замовив в мене відеокарту OLX з доставкою. Що мене здивувало, що забрав він посилку дуже-дуже швидко, ще не встигла вона приїхати, як він її вже купив. Таке в мене уявлення, що він чергував біля відділення Нової пошти чи на самому відділенні, що карта ще не встигла приїхати, а він вже там був. Але це не головне. Розповім, що сталося далі. Пройшло пару годин, як ця людина почала мені писати та названювати, обвинувачувати мене у тому, що відеокарта несправна, що він вимагає повернення. У чому весь прикол цього шахрайства? Справа в тому, що в цієї людини у наявності є така сама відеокарта, тільки несправна. І що він хотів? Ця нахабна шахрайська людина просто подумала, що на другому кінці якийсь добренький дурник, який поведеться, який його пожаліє та зробить повернення, і він відправить замість нормальної робочої відеокарти свою несправну цієї ж самої моделі. Це шахрайство розповсюджено. Скоріше за усе, цей шахрай намагався підмінити карту на Нової пошті, але пильні працівники Нової пошти не дозволили йому цього зробити, слідкували за ним у процесі перевірки замовлення. Тоді він пішов на таке нахабство і почав тероризувати мене за телефоном та у месенджері OLX. У самому кінці, коли я його вже заблокував, він пішов іще нахабніше. Написав, що йому тринадцять років. Але я знаю, що це старий чоловік, дуже-дуже некрасивий, пенсійного віку. В мене є його фотографії. У цьому відео я демонструю переписку із ним та його фото з його сторінки у соціальній мережі.
Звуть цю надзвичайно красиву та чудову людину Микола Михайлович Головач. Мешкає він у місті Вижниця Чернівецької області. Його аккаунт на O L X я теж вам продемонструю, заради того, щоб ви ніколи не мали справи з цією поганою, мерзотною як зовнішньо, так і за своєю поведінкою людиною. Ось такі є наглі, безпардонні люди в нашій країні, які зовсім не мають совісті, які вважають, що вони розумніші за інших людей. Просто в мене злості не вистачає до таких ось потвор. І зовні це потвора, і за поведінкою це просто тотальний мерзотник. Ніколи не майте з ним справ. Ні в коєму разі нічого в нього не купляйте. Він підсуне вам поганий несправний товар. Також, якщо він щось вас купляє, він буде їсти ваш мозок. Тому ніколи не майте з ним справ. Це стара хвора людина пенсійного віку. Це ніяка ні дитина. Це не молодий хлопець. Це старий хворий чоловік. І по першу чергу він хворий на голову. Тому не майте з ним ніяких справ. Бережіть себе, не потрапляйте у пастки шахраїв, торгуйте на O L X чесно та не дозволяйте себе вводити у оману. Усім бажаю позитивного настрою, вдалої торгівлі, міцного здоров'я, успіхів в усіх справах та усього самого найкращого у вашому житті.